Все друге століття до нашої ери Рим провів в завойовницьких війнах. Територія республіки подвоїлася. Під владою Рима опинилися великі володіння в Іспанії, Галлії, на Балканах, у Малій Азії та в Північній Африці. В Італію ринув нескінчений потік полонених. На початку першого століття до нашої ери кожен третій мешканець Римської республіки був рабом. Така концентрація невільників разом з нелюдськими умовами, в яких вони перебували, спричинила низку кривавих повстань, найбільшим серед яких стало повстання під проводом Спартака. Очоливши військо з рабів та гладіаторів, колишній гладіатор Спартак кілька років тримав у страху всю Італію. Щоб придушити це повстання, Риму довелося мобілізувати майже всі сили. І навіть попри поразку, Спартак і досі лишається символом боротьби пригноблених за свободу. Про особистість Спартака відомо небагато. За найімовірнішою версією, він був одним із вождів фракійського племені медів, що мешкало в придунайських степах, і разом зі своїми одноплемінцями служив у допоміжних військах Рима. Після Третьої Македонської війни і ліквідації Антигонідського царства Рим поступово підпорядковував собі Балкани. Фракійські племена часто піднімали повстання і здійснювали набіги на сусідні римські провінції. У вісімдесятих-сімдесятих роках до нашої ери римляни почали здійснювати каральні походи у Фракію. Це могло стати причиною, з якої Спартак дезертирував. Проте його схопили, поневолили та згодом продали до гладіаторської школи. Теодор Моммзен вважав, що Спартак походив із царського роду Спартокідів, які правили Боспорським царством. Але зараз така точка зору мало поширена серед істориків. Римляни зазвичай не поневолювали настільки знатних полонених. Крім того, серед фракійців було поширене ім'я Спарадок, яке походило від фракійського слова «спара», що значило «спис», а ім'я, відповідно, означало буквально «вправний зі списом». Згодом це ім'я цілком могло перетворитися в римських джерелах на Спартак. Деякі автори вважають, що фракієць – це взагалі не етнічна приналежність Спартака, а його гладіаторський фах. В Римі існував такий тип гладіаторів, озброєних кривим фракійським мечем. Так чи інакше, достеменно відомо лише те, що перед повстанням Спартак був гладіатором у школі Лентула Батіата в Капуї. Причому перебував він у привілейованому становищі. У нього була окрема кімната, і йому було дозволено жити разом з жінкою. Скоріш за все, приводом для повстання були жорстокі умови, в яких тримали гладіаторів. Сучасні автори нічого не пишуть про причини повстання, а просто констатують його як факт. На можливі причини вказує християнський філософ Синезій. За його версією, причиною повстання стало те, що влада Капуї планувала провести так звані очисні ігри, в ході яких всі гладіатори мали стати жертвами за римський народ.
Гладіатори дізналися про це і підняли бунт. Але версія Синезія дуже полемічна і відкидається абсолютною більшістю істориків. Так чи інакше, гладіатори склали план втечі. Проте змову викрили, та гладіаторам все ж вдалося вирватися. Вони вночі вдерлися на кухню, захопили ножі, рожни та смолоскипи і озброєні таким чином пробилися на волю. Дорогою, вже поза містом, їм трапилося кілька возів із гладіаторською зброєю. Вони захопили їх і озброїлися вже справжньою зброєю. Першою базою втікачів стала вершина Везувію. Звідти вони почали здійснювати набіги на римські вілли та маєтки. У сутичках із невеликими загонами римських солдат бунтівники захопили ще більше зброї та обладунків. До них почали приєднуватися раби, що втікали з навколишніх міст, селищ та маєтків, і невдовзі чисельність бунтівників сягнула кількох тисяч. На чолі повсталих стали троє колишніх гладіаторів – фракієць Спартак і двоє галлів – Крікс та Еномай.
Друзі, наш знайомий служить у взводі безпілотних авіаційних комплексів двісті дванадцятої окремої бригади Т Р О. Зараз їм терміново потрібен комплект батарей для важкого дрону. Сума збору трохи менше ста тридцяти тисяч гривень. Це критично важливе спорядження, яке допомагає нищити ворога та боронити нашу землю. Ми закликаємо всіх, хто має можливість, долучитися до цього збору. Навіть маленький донат має велике значення. Посилання на банку в описі під відео. Дякуємо за вашу підтримку. Також дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на Ютубі та через разові донати. Зокрема, хочемо подякувати преторам Владиславу Морару, Богдану Д Д, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, квесторам Дмитру Груздо, Сергію Хапію, Назарію Мартинюку, Ользі Феско, Роману Ш, Сергію Кричко, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Фурману, Денису Л, Роману Савківу, Олександру Ніколобаю, Анте Павелічу, Ігорю Челсі, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Ендрю Пі, Дмитру Турчику та Максу Ротанському. Ще раз щиро дякуємо. Саме завдяки вам цей канал живе і розвивається. І наостанок нагадуємо про наш мерч. Якщо хочете підтримати нас ще й у стильний спосіб, переходьте за лінком в описі. А тепер повертаємось до історії.
В цей час Риму було не до повсталих. Він вів одразу дві війни. На заході Гней Помпей Великий поступово добивав останнього прихильника Гая Марія, Квінта Серторія, а на сході Луцій Ліциній Лукул вів важку війну проти царя Понтійського царства Мітрідата.
За таких обставин римська влада не сприймала виступ гладіаторів і рабів скільки-небудь серйозно. На їхню думку, це був звичайний бунт, який траплялося в Римі постійно і не вважалося чимось вартим уваги. Повсталих бачили радше як банду розбійників, а не як серйозну загрозу. Для придушення повстання виступило військо під командуванням претора Гая Клавдія Глабра. Це був не повноцінний легіон, а скоріш ополчення, набране з погано навчених новобранців. Тим не менш, Глабру вдалося заблокувати повсталих на Везувії. Справа в тому, що на вершину вулкана вела лише одна стежка. З усіх інших боків вершина була оточена прямовисними скелями. Саме біля цієї стежки затаборився Глабр зі своїми ополченцями. Його план був дуже простий – дочекатися, поки голод не зробить свою справу і не змусить бунтівників здатися. Проте повсталі знайшли несподіване рішення. Вони сплели мотузки з виноградної лози, що рясно росла на схилах Везувія. По них частина повсталих спустилася крутими скелями та вийшла римлянам в тил. Тепер вже військо Глабра опинилося в оточенні. Недосвідчені солдати в паніці кидали зброю, і майже всі були перебиті. В битві пав і сам Глабр. Проте перемога не далася повсталим без втрат. В битві загинув один із ватажків повстання – Еномай. Звістка про перемогу Спартака швидко розлетілася по всій околиці. Його загін почав стрімко зростати. Із найближчих міст, віл та селищ масово тікали раби і ставали під його прапори. Тим часом римляни спорядили нове військо під командуванням претора Публія Варінія. Він вирішив розділити військо на три частини. Однією з них командував він сам, а дві інші очолили його підлеглі – Фурій та Кассіній. Його план був в тому, щоб знову спробувати оточити військо Спартака, але через нескоординованість дій римських загонів зробити це не вийшло. Навпаки, цим скористався Спартак. Він напав на загони під командуванням Фурія та Кассінія і розгромив їх поодинці. Але, попри втрати, у Варінія все ще лишалося достатньо сил, щоб протистояти Спартаку. Варіній взяв табір повсталих в облогу. Ситуація була доволі важкою, проте й тут Спартак проявив військову хитрість. Вночі повстанці виставили біля воріт табору і на стінах тіла загиблих так, щоб вони нагадували вартових, і залишили всередині трубача, який час від часу подавав різні сигнали. А самі під покровом ночі покинули табір і зуміли прослизнути повз римські патрулі. Зрозумівши, що його обдурили, Варіній вирушив до міста Куми в надії поповнити армію. Спартак слідував за ним. Вже біля міста Куми Варіній знову спробував атакувати табір Спартака, але зазнав важких втрат і сам ледь не потрапив у полон. Після цієї перемоги в Південній Італії вже не лишилося сил, здатних протистояти повсталим.
Спартак, який мав досвід служби в допоміжних військах Рима, чудово знав і організацію, і методи підготовки римського війська. Він організував армію повсталих за римським зразком. Військо поділили на великі загони по кілька тисяч бійців, своєрідні легіони. Ці загони формувалися за національною ознакою, щоб воїнам було легше взаємодіяти між собою. Так повстали підрозділи з галлів, германців, фракійців, греків тощо. Більшу частину вільного часу повстанці присвячували тренуванням і відпрацюванню виконання команд. Завдяки цьому Спартаку вдалося дуже швидко з розрізнених груп рабів створити цілком боєздатне військо, яке було спроможне ефективно протистояти римським легіонам. І вже зовсім скоро повсталим рабам довелося зійтися не з ополченням чи міською вартою, а зі справжніми легіонами. Римський сенат нарешті усвідомив, що вони мають справу не з звичайним бунтом рабів, а з великим повстанням, і відправив на придушення повстання одразу дві консульські армії під командуванням консулів Гнея Лентула Клодіана та Луція Гелія Папліколи. Кожен консул вів два легіони, що разом із допоміжними військами та кіннотою складало близько тридцяти тисяч воїнів. Спартак тим часом вже закріпився в південній Італії та підкорив кілька міст. Його військо постійно зростало. До Спартака приєднувалися не лише раби-втікачі, а й чимало вільних людей, збіднілі землероби, міська біднота, а також репресовані під час союзницької та громадянських воєн італіки, особливо самніти. З якоїсь причини консули розділили свої сили, сподіваючись, вочевидь, взяти армію Спартака в кліщі. Лентул планував перетнути Апеніни навпростець і рушити вздовж Адріатичного узбережжя. Гелій же хотів пройти Аппієвою дорогою через Апулію. Однак завдяки добрій розвідці Спартак дізнався про плани противника і теж розділив військо. Крікс із десятьма тисячами галлів та германців вирушив назустріч Гелію до гори Горгана, а сам Спартак із тридцятьма тисячами воїнів пішов на перехоплення війська Лентула. План Спартака полягав в тому, щоб швидко розбити Лентула і потім приєднатися до Крікса і разом взяти в кліщі військо Гелія. Перша частина задуму спрацювала відмінно. Спартак встиг перехопити Лентула ще до того, як той перетнув Апеніни. Легкі піхотні загони Спартака безперервно атакували колону Лентула, що розтягнулася на п'ятнадцять кілометрів. Зрештою, римляни втратили здатність до активних дій і з великими втратами відступили, хоча повного розгрому їм вдалося уникнути. Спартак не став переслідувати відступаючих і відразу рушив до Горгани, щоб з'єднатися з Кріксом. Та, на жаль, він запізнився всього на день, а може й на кілька годин. Військо Крікса було розгромлено переважаючими силами Гелія, а сам Крікс пав в бою.
Армія Спартака з маршу атакувала римлян, які святкували перемогу, і завдала їм тяжкої поразки. Оплакуючи загиблого соратника, Спартак влаштував біля його поховального вогнища грандіозні гладіаторські бої за участю ста п'ятдесяти пар полонених римлян. Це переважало за кількістю гладіаторів будь-які ігри, які до цього влаштовували римляни. Після цього повстанці вирішили рухатись на північ, до Альп, щоб покинути римські землі та щоб кожен з колишніх рабів міг повернутися додому. По мірі просування армії Спартака повстання охоплювало нові території. Щойно звістка про його наближення досягала якоїсь області, там одразу спалахували бунти. Раби зривали кайдани, розправлялися зі своїми господарями і тікали до Спартака. Римляни кілька разів намагалися перегородити шлях повсталим, та щоразу перемога лишалася за рабами. Особливо варто згадати битву під Мутіною, де Спартак розгромив десятитисячне військо під командуванням Гая Касія Лонгіна, батька одного з майбутніх вбивць Цезаря. Зрештою, повстанці опинилися біля Альп. Шлях до свободи був відкритий. Але в останню мить Спартак розвернув військо і повів його назад на південь Італії. Чому це сталося, достеменно невідомо. Деякі античні автори писали, що воїни, сп'янілі перемогами, зажадали від Спартака, щоб той повів їх на Рим. Але найімовірніше це лише відображення страхів самих римлян. Навряд Спартак дійсно хотів взяти сам Рим. За іншою версією, повсталі просто не хотіли залишати багату Італію і прагнули й далі грабувати її родючі землі, або навіть спробувати заснувати власну державу на Сицилії, де було надзвичайно багато рабів. Також заслуговує на увагу думка, що Спартак прямував на з'єднання з бунтівним воєначальником Квінтом Серторієм, а розворот його війська був пов'язаний із звісткою про смерть Серторія. Як би то не було, фактом лишається те, що армія повсталих знову вирушила на південь. Військо рухалося дуже швидко. Спартак наказав стратити всіх полонених і зарізати тяглову худобу, а також тимчасово припинив приймати до війська нових охочих, аби ніщо не обтяжувало армію і не знижувало її швидкості. Він прагнув якнайшвидше дістатися до заможної та родючої південної Італії, де забезпечувати військо продовольством було значно легше. У Римі почалася паніка, співмірна з тією, що вирувала під час нашестя Ганнібала. Об'єднане військо під командуванням обох консулів знову спробувало перехопити Спартака і знову було вщент розбите. Загартовані в боях загони колишніх рабів пройшли крізь римські ряди, мов гарячий ніж крізь масло, і легіонери повернули навтіки.
Становище Рима ускладнювалося тим, що і найбоєздатніші частини, і найдосвідченіші полководці в цей час перебували за межами Італії, воювали з прибічниками Серторія на заході та з Мітрідатом на сході. Потрібен був досвідчений воєначальник, який зміг би очолити військо, відновити дисципліну і кинути виклик Спартаку. Але охочих взяти на себе таку відповідальність не знаходилось, аж поки на цю роль не зголосився найбагатший чоловік Риму того часу – Марк Ліциній Крас. Крас мав незліченні багатства і величезний політичний вплив, але йому бракувало воїнської слави, без якої, як він вважав, його не поважали належним чином у Римі. Під своє командування він отримав шість легіонів, на додачу до двох консульських. Проте перша ж сутичка військ Краса зі Спартаком закінчилася невдачею. Крас вислав два легіони під командуванням Марка Мумія вперед. Вони мусили зайти війську Спартака в тил і тримати його в напрузі, уникаючи прямого бою. Однак Мумій знехтував наказом і, прагнучи відзначитись в бою, сам напав на Спартака. Наслідком став нищівний розгром обох легіонів і втрата двох легіонних орлів, що вважалося величезною ганьбою. Бачачи провал обхідного маневру, Крас наказав решті війська відступати. Стало очевидно, що бойовий дух римського війська був слабким. По-перше, його підламала низка поразок від повсталих рабів, яких римляни не вважали гідними суперниками. По-друге, війна проти рабів не обіцяла ані багатих трофеїв, ані здобичі, тож із набором добровольців виникали великі проблеми. Щоб відновити дисципліну, Красові довелося вдатися до безпрецедентних заходів. Воїнів Мумія, які втекли з поля бою, він піддав децимації. Кожного десятого дезертира стратили. Децимації також піддали два консульські легіони, які неодноразово зазнавали поразок від повсталих. Такі заходи змусили римських солдатів боятися свого полководця більше, ніж Спартака, і це допомогло відновити дисципліну. Навівши лад у війську, Крас відновив бойові дії. Щоправда, певний час він уникав відкритих битв. Спартак у цей час закріпився на півдні Італії і займався підготовкою новобранців, а також виготовленням зброї та обладунків. Питання постачання армії озброєнням стало настільки гострим, що Спартак був змушений заборонити обіг золота і срібла у своєму таборі. Всі кошти йшли на закупівлю заліза та міді для ковалів, які працювали цілодобово. Поступово повсталі почали втрачати ініціативу. Відбулося дві битви, і хоча Спартакові щоразу вдалося уникнути розгрому, і його військо відступало в більш-менш організованому порядку, поле бою щоразу залишалося за Красом. В цих умовах Спартак ухвалив рішення прорватися на Сицилію.
Понад половину населення острова становили раби, і кожен з них міг стати потенційним солдатом у війську Спартака. Лише нещодавно Сицилію охоплювали криваві повстання, які римляни змогли придушити лише ціною величезних зусиль і значних втрат. Для того ж навіть вільні мешканці острова ще пам'ятали часи колишньої могутності Сицилії і тяготилися римським пануванням. Для переправи Спартак домовився з кілікійськими піратами, але у призначений час їхні кораблі так і не з'явилися в протоці. Чому, ми не знаємо. За однією з версій, Крас просто перекупив піратів. За іншою, у них не було достатньо кораблів, здатних перевезти велику кількість воїнів, і, укладаючи угоду, вони від початку не збиралися її виконувати. Могла завадити і погода, адже це було восени, коли мореплавство у цих водах вкрай ускладнене. Як би там не було, армія Спартака опинилася замкненою на узбережжі Мессінської протоки. Поки Спартак чекав на піратські кораблі, солдати Краса прокопали рів через весь Регійський півострів, насипали вал і звели частокіл. Спартак опинився у пастці. Запаси провіанту підходили до кінця. Перша спроба прориву виявилася невдалою. Повсталі зазнали тяжких втрат і відступили. Та згодом Спартакові все ж вдалося вирватися з оточення. Основні сили повсталих атакували укріплення, щоб відвернути увагу римлян. Тим часом загін під особистим командуванням Спартака в іншому місці засипав рів, завалив частокіл і з боєм вирвався з кільця. Близько третини війська Спартака пробилося до південної Італії. Тепер вже сам Крас опинився під загрозою оточення і почав відступати. Але Спартак не став вступати в бій з основними силами Краса та попрямував до портового міста Брундізія, щоб захопити кораблі. Проте взяти Брундізії не вдалося. Місто було добре укріплене, а біля його стін Спартака зустріли війська проконсула Марка Теренція Лукула. У цей же час із півночі наближалися легіони Помпея, які щойно завершили розгром Серторія і тепер поспішали на допомогу Красу. Сили римлян змикалися навколо повсталих з усіх боків. Спершу Крас розбив невеликий загін під командуванням Ганіка та Каста, а потім настав час вирішальної битви. Війська Спартака і Краса зійшлися біля річки Сілар. За версією Плутарха, перед початком боя до Спартака підвели бойового коня, але він заколов його мечем, сказавши, що в разі поразки кінь йому не знадобиться, а в разі перемоги і так буде вдосталь гарних коней. Спартак разом із найвідважнішими воїнами кинувся вперед, намагаючись дістатися до Краса, і майже досягнув мети. Він підібрався зовсім близько і вбив двох центуріонів із особистої охорони Краса, але зрештою сам загинув, уражений римськими мечами.
Залишившись без полководця, армія повсталих вже не могла ефективно протистояти римлянам і була майже повністю знищена. Та перемога далася римлянам нелегко. Майже половина їхнього війська полягла на полі біля річки Силар. Невеликий загін повстанців втік на північ, але там його перехопили і знищили легіони Помпея. Близько шести тисяч рабів і гладіаторів потрапили в полон, і за наказом Красса їх розп'яли вздовж Апієвої дороги між Капуєю та Римом. Після цього ще багато років на півдні Італії було неспокійно, адже залишалися численні недобиті загони рабів, які довгі роки займалися розбоєм і грабунками. А пам'ять про перемоги Спартака знову і знову надихала рабів братися за зброю і обертати її проти своїх господарів. Марк Ліциній Красс прагнув військових почестей і слави, але за цю перемогу отримав лише малий тріумф, овацію та не лавровий вінок, а вінок із мирта. Римляни вважали, що війна точилася з негідним супротивником, а до того ж частина слави дісталася Помпею, який завершив розгром війська Спартака. Через вісімнадцять років ця жага слави і військових перемог приведе Красса в Парфію до катастрофи під Карами і його загибелі.